Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до 2 разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
З Епіцентром все складається та будується легко. Будівельний сезон з дахозносною економією до мінус 50% в Епіцентрі та новій лінії.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Зустрічай інтерактивну версію нового сезону шоу, яке збирає українські родини разом.
Я люблю Україну на телеканалі ТЕТ.
Можна вболівати, а можна бути частиною команди, грати разом з усією країною, відчувати вайб змагань, підказувати і піднімати настрій собі та близьким.
Я люблю Україну!
Дивись інтерактивну версію нового сезону шоу «Я люблю Україну» на Мегого.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Юск пропонує понад 1000 товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, лаунж-стілець лише за 1500 гривень. Подушка з ефектом пам'яті за 375 гривень. А також килимок для ванної кімнати всього за 325 гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Життя, воно як їжа, то солодке, то гірке. Тобі подобаються історії про наречених, що втекли, відкинувши колишніх на узбіччя. Ця розповідь про те, на що здатний чоловік з розбитим серцем. Рецепт кохання на бігуді.
Дивись щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Ім'я, прізвище авторів українського гімну.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Сьогодні захопливого вайбу змагань в родинний вечір додадуть Тарас Цимбалюк і його сталева впевненість.
Я вважаю, що це правда.
І це подивимось.
Настя Іванюк з важкою атлетикою на підборах.
Я буду
Я хочу щось робити.
Антоніна Хижняк та її голодні ігри.
Можна я буду їсти, поки вони там це щось ставлять?
І той іще краш-фрукт Павло Текучев.
Не спіши, не спіши.
Я люблю Україну на телеканалі ТЕТ!
Новий сезон сьогодні о 19-й. У суботу з покинутої хати
Коли ми сюди вперше зайшли, тут все виглядало геть інакше.
в справжнє місце сили.
Це наша кухня, редизайн, все зроблено своїми руками.
Дуже креативненько.
Карниз його зробили кози. Наше ліжко ми зробили зі старих дверей.
Класне рішення.
В цій хаті почався мій блог, діяльність, яка надихає людей, які втратили домівки. Це більше, ніж хата. Це символ незламності.
Це місце, воно особливе.
В цій хаті ми оселилися, а потім ми одружилися.
Дивись новий сезон найкращої оселі у суботу о 10-й. У понеділок.
В конверті лежать перші розділи роману, який я почала писати. Роман про наше життя.
Хай буде короткий і пікантний. А якщо героїня дівчина, то в кінці вона має вийти заміж.
Маленькі жінки з великими мріями.
Малювати картини і щоб про мене знав увесь. Джо, але ж це й твоя мрія, лаври письменниці.
За мотивами культового роману про дитинство, дорослішання і кохання.
Скажіть, вона закохана.
Чудова інтуїція, ти закохана. То хто взяв її заміж?
Маленькі жінки у понеділок о 17:30 на ТЕТ.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Новий Taft Aloe Boost з алоє вера для природних стилів. Schwarzkopf Taft Aloe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Taft для природних локонів та об'єму. Новий Taft Aloe Boost.
Думали, судокрем лише для сідничок? Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Знижки до 50% на комплекти меблів для відпочинку. Наприклад, комплект садових меблів лише за 16 500 гривень. Знижка 50%. А також придбайте подушку із штучним наповненням лише за 550 гривень. Знижка 60%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Nivea Cellular, збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та SPF 50. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Nivea Cellular. Шкіра для впевненості в собі, Nivea для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Героїчний Кріс Пратт, брутальний Мел Гібсон, смішний Едді Мерфі та Саша Барон Коен. Дивись українською із власною озвучкою на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Плати менше, смакуй краще. Адже Glovo щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Glovo, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Glovo везе тобі все.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк.
Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Новий сезон «Ближче до зірок». Щонеділі зранку на ТЕТ.
В нас є дуже крута сімейна традиція. Тоді, коли в нас виходить, ми ввечері збираємося на дивані в центрі залу і дивимося фільми. І у Лізі це називається лягти спати під фільмець. Ми постійно дивимося одне і те саме після того, як Ліза робить нам панкейки. В неї свій фірмовий рецепт, яким вона ні з ким не ділиться, але в неї виходить це просто ідеально. Ділимось улюбленими традиціями та традиційно дивимось шоу «Я люблю Україну» на ТЕТ щонеділі о 19:00.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись.
Зозулі з понеділка по четвер о 22:00 на ТЕТ.
Несе українське в люди й команда «Ближче до зірок». Наші улюблені ведучі Наталі Солонік та Нікіта Добринін дня часом вирушаємо на пошуки чергових ексклюзивів.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Світові серіали о 22-й. В 40 років він обере нове життя.
Я став копом, аби рятувати людей, а не вбивати. Те, що зараз станеться, переверне наше життя.
Серіал «Новобранець» з 26 травня о 22-й. Дивись в ефірі 1+,1 Україна. Щоп'ятниці о 20-й.
Час їхати далі, вивчати неймовірну Україну.
Нові випуски.
Вау, який краєвид. Гелера, смакуй життя без печії.
Світ на виворіт Україна. Щоп'ятниці о 20-й на 1+,1 Україна.
Печія заважає. Гіалера. Смакуй життя без печії.
Сьогодні захопливого вайбу змагань в родинний вечір додадуть Тарас Цимбалюк і його сталева впевненість.
Я вважаю, що це правда.
І це подивимось.
Настя Іванюк з важкою атлетикою на підборах.
Я буду Я хочу щось робити.
Антоніна Хижняк та її голодні ігри.
Можна я буду їсти, поки вони там це щось ставлять?
І той іще краш-фрукт Павло Текучев.
Не спіши, не спіши.
Я люблю Україну на телеканалі ТЕТ!
Новий сезон сьогодні о 19-й. У суботу з покинутої хати
Коли ми сюди вперше зайшли, тут все виглядало геть інакше.
в справжнє місце сили.
Це наша кухня, редизайн, все зроблено своїми руками.
Дуже креативненько.
Карниз його зробили кози. Наше ліжко ми зробили зі старих дверей.
Класне рішення.
В цій хаті почався мій блог, діяльність, яка надихає людей, які втратили домівки. Це більше, ніж хата. Це символ незламності.
Це місце, воно особливе.
В цій хаті ми оселилися, а потім ми одружилися.
Дивись новий сезон найкращої оселі. У суботу о 10-й. Баффі, винищувачка вампірів. З понеділка по четвер о 10-й. У понеділок.
В конверті лежать перші розділи роману, який я почала писати. Роман про наше життя.
Хай буде короткий і пікантний. А якщо героїня дівчина, то в кінці вона має вийти заміж.
Маленькі жінки з великими мріями.
Малювати картини і щоб про мене знав увесь. Джо, але ж це й твоя мрія, лаври письменниці.
За мотивами культового роману про дитинство, дорослішання і кохання.
Скажіть, вона закохана.
Чудова інтуїція, ти закохана. То хто взяв її заміж?
Маленькі жінки. У понеділок о 17:30 на ТЕТ.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Знижки до 50% на комплекти меблів для відпочинку. Наприклад, комплект садових меблів лише за 16 500 гривень. Знижка 50%. А також придбайте подушку із штучним наповненням лише за 550 гривень. Знижка 60%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
З понеділка по четвер.
Що за люди з Голлівуда?
Зустрічай зворушливу історію про трьох різних,
Я з тобою під одним дахом жити не збираюсь.
Ми десь років 10 не бачились.
9 років і 10 місяців.
але рідних.
Я її ще не пробачила. Боже, яка ти душна.
Дивись та зігрівай серденько.
Та ви що? Драма, страсті.
Зозулі з понеділка по четвер о 22-й. Історії зірок, що вражають щирістю, про дружбу, яка рятує.
Цю саму мить всі прийняли рішення, що ми виїздимо. І ми з'їхалися, ми прям так розплакалися, знаєте, як добре, що ми є одна в одній.
Кохання, що долає усе.
Як зірковому подружжю вдалося зберегти свій шлюб?
Це найбільша така криза в наших відносинах.
Вони дивують та надихають.
Це був сюрприз, ціла спецоперація.
У найвідвертіших інтерв'ю
Ми будь-кого вмовимо на ексклюзив.
нового сезону «Ближче до зірок». Щонеділі зранку на ТЕТ. Сьогодні
Я проголошую їх чоловіком і дружиною.
Покрути, кусни, гулькни з головою у плямисті пригоди зі 101 приводом усміхнутись.
Я їх усіх забираю.
Дивись кінохіт для всієї родини. 101 далматинець. Сьогодні о 17-й.
Обов'язково раз на тиждень ми йдемо в гості до моєї бабусі, тобто до прабабусі мого сина. Ми просто їмо разом, п'ємо чай із солодощами, слухаємо бабусині історії, дивимося якісь фотографії сімейні. Я надзвичайно тішуся в ці моменти, тому що я відчуваю ось цей зв'язок поколінь. Ділимося улюбленими традиціями та традиційно дивимося шоу «Я люблю Україну» щонеділі на ТЕТ о 19:00.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море
Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Своїх білосніжних вічно.